Хмельничани першими оцінили унікальний художній альбом «Національна академія мистецтв України». В одному виданні найцікавіші роботи майстрів з усієї країни та навіть Європи зібрав наш земляк Анатолій Мельник. Збірку нещодавно презентував Народному дому просвіти.
Вихід в світ цього альбому – це велика культурна подія не тільки України. Не кожен із жителів України чи тих, хто до нас приїздить, має можливість побувати в усіх музеях, я вже не кажу про Академію мистецтв. А тут, доторкнувшись до оцієї краси невимовної, відразу вимальовується ну, майже повна картина того, що в Україні є дуже багато людей направду талановитих.
Крім робіт двадцяти восьми художників академії, на сторінках альбому зображені картини, скульптури, скляні та ковані вироби її кореспондентів, почесних та іноземних членів. Окрема сторінка присвячена керівнику та упоряднику проекту. Альбом вже розглянули студенти гуманітарно-педагогічної академії факультету мистецтв. Вся Національна академія мистецтв України в одній книзі доступна і решті городян.